Сьогодні будуть новини з Міністерства оборони, Міністерства цифрової трансформації, Міністерства освіти і, не дивлячись на всю цю політизованість, це все ще новини українського та світового ай ті. Випуск сто тринадцять. Україна збільшить виробництво БпЛА у понад сто разів. Тестують системи розпізнавання цілей та за допомогою штучного інтелекту. Федоров. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров поспілкувався з Reuters і розказав про те, що у України чималі успіхи в будівництві безпілотників і що вже масштабували виробництво у сто разів, будуть масштабовувати ще більше. І от найцікавіше, власне, ця теза, вона винесена і в заголовок, те, що він каже, що тестуються вже системи самонаведення, коли оператору не треба буде шукати там і маневрувати дроном, шукати цілі, маневрувати дроном, а він сам зможе розпізнавати і, і влучати куди потрібно. Сподіваюсь, це дуже допоможе нашим захисникам. Антонов зосереджується на виробництві дронів. Вже відкрили спеціальний центр для розробок і досліджень Reuters. Це знов-таки матеріал з Reuters про те, що виробництво Антонов тепер буде фокусуватися на безпілотниках, але вони нібито не закидують і напрям вантажної авіації, якою вони найбільше займалися. І тут, ну, наводяться приклади, що в них вже там була, як вона, горлиця називається, потім ще якийсь стратегічний бак. Не знаю, це функція чи назва. Здається, це назва апарату. Коротше, вони вже робили безпілотники, які мали б літати на дуже дальні дистанції. До сих пір вони були не дуже комусь цікаві, а зараз ситуація така, що всім потрібно все, і от вони теж будуть цим займатися. Експерти кажуть, що, ну, експертиза саме в цій ніші у Антонова досить сумнівна. Ну, подивимось, чи, чи вийде. Сподіваємось, так. Гейтс, Маск, Цукерберг, Пічай та Альтман зустрілися, щоб обговорити штучний інтелект. Основні тези. В Вашингтоні відбулася така зустріч просто головних людей в технічній індустрії, і вони там обговорювали, вона була за закритими дверима, і вони там обговорювали штучний інтелект. Цікаво, що організатори цього кажуть, що в майбутньому вони хочуть робити їх публічними, але цього разу зробили за закритими дверима, тому що так, типу, можна було пряміше обговорити деякі проблеми. Але що з цього відомо? А відомо з цього стало те, що позиції вони притримуються тих же, що і притримуються їх компанії. Наприклад, Сем Альтман сформулював загальний настрій форуму, зазначивши: «Ми всі зацікавлені в тому, щоб зробити все правильно». Цим він підкреслив колективну зацікавленість індустрії у відповідальній розробці штучного інтелекту.
Маск, Маск сказав, що штучний інтелект становить екзистенційну загрозу для цивілізації. Якщо хтось знищить нас як цивілізацію, всі ставки зроблені. Наприклад, Марк Цукерберг сказав, відкритий код демократизує доступ до цих інструментів, і це допомагає урівняти конкуренцію і сприяти інноваціям для людей і бізнесу. Цукерберг. І, власне, от у них от такі е, позиції. Тобто Маск каже, воу-воу, повільніше, бо мені ще треба вас наздоганяти. Е, Сем Альтман каже, що ой, у нас така велика відповідальність, треба, щоб нас хтось порегулював. А Цукерберг каже, що треба роздавати всім, і, власне, Мета так і робить. Тобто, якщо продукти OpenAI, вони доступні тільки тим, хто заплатить OpenAI, то Мета, вона викладає всі свої наробки в відкритий доступ, від, викладає і сорці, і викладає коефіцієнти саме, ну, навченої мережі. Коротше, побачимо, до чого призведуть їх регулярні зустрічі, але поки що нічого важливого, крім того, що стільки важливих людей зібрались в одному місці, не сталося. Федоров розповів деталі про створення Дія Офіс для держслужбовців. Сервіс поки що на стадії бета-тестування. Я читав уважно, що там писали, але я не дуже зрозумів, що це буде. Це буде якийсь режим роботи, звичайно, апки Дія. Тобто, якщо Дія встановлена у чиновника, то там з'являється ще якась частина апки. Там буде якась гейміфікація роботи, тобто туди будуть від колег прилітати якісь бейджики, відзнаки, нагороди тим, хто гарно працює. І ще зазначається, що там буде можливість проводити опитування, чи то серед людей, чи то серед інших працівників міністерств. Загалом правової основи ще для цього немає, воно в тестовому режимі, але там є чіткий пайплайн міністерств і відомств, які будуть до цього долучатись. Значить, останній тиждень вересня впровадять для Мінцифри, МОЗ захоче доєднатися, Мінінфраструктури точно приєднається, а далі Мінекономіки, зазначив Федоров. Коротше, так ми бачимо, мабуть, список відносно прогресивних міністерств. Ще пишуть, що буде інтегровано з G Suite, ну, тобто з гуглівськими сервісами. І що ще прозвучало, що хочуть створити для різних міністерств і відомств певні дашборди, які будуть доступні людям. Прям от можна буде зайти і подивитись, хто чим займається і які там результати. Мені здається, досить цікаво. Подивимось, чи полетить і чи не вигадують Мінцифри свою джиру. Але про джиру вони точно знають, тому, мабуть, щось таке інше.
сі ді ті о Міносвіти розповів DOU, скільки абітурієнтів вступили на ай ті-спеціальності у двадцять третьому році. Якщо говорити по цифрам, це одинадцять тисяч двісті дев'яносто чотири на бюджет і дванадцять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять на контракт. Цифри десь такі ж самі, як були позаминулого року. Минулого року були аномально високий інтерес і попит на вступ до, там, я так розумію, магістратур, тому воно не дуже об'єктивно. І загалом мені важко говорити, це гарна цифра чи погана, враховуючи ситуацію на ринку теперішньому, але ці ж люди, вони випустяться через багато років. Цифри отакі, що вони означають на ваш розсуд. До речі, ця новина, вона зроблена на основі інтерв'ю, яке DOU дав Дмитро Завгородній, він заступник міністра освіти по цифровій трансформації якраз. Там цікавий великий матеріал, раджу прочитати, посилання буде, як завжди, в описі. Там про все, і про роботу, і про те, що Міносвіти зараз зосереджується на тому, щоб по можливості давати доступ до офлайн навчання, і про кар'єру самого Дмитра. Читайте. Звільнено всіх заступників міністра оборони, серед них і Віталій Дейнега, який відповідав за цифровізацію. Минулого разу, два тижні тому, я розказував, що якраз призначили нового міністра оборони, і це завжди оцей перший час, він, по ньому можна зрозуміти, наскільки серйозні плануються реформи. І зазвичай це можна зрозуміти по тому, чи лишає новий міністр старих заступників. По закону вони всі там мають, чи по якимось постановам, вони всі мають скласти повноваження, а, а далі там можуть статися чи не статися перепризначення. Тут, наскільки відомо, звільнили всіх, окрім першого заступника, але звільнили прямо всіх сімох, і, і в тому числі Віталія Дейнегу, який, е, який займався відносно недавно, він прийшов в міністерство, е, він прийшов уже на тлі тих скандалів, які там були, і він мав займатися от цифровізацією. Кажуть, він там досить ретельно почистив ряди тих, хто працював у його підпорядкуванні в Міноборони, і почав набирати нових людей. Вже після призначення він написав пост в Фейсбуці, що, типу, не треба мене хоронити чи призначати, типу, поспілкуюсь з новим міністром, і там ми все вирішимо. Їх відставили, побачимо, чи станеться перепризначення. А від себе скажу, що я ще раніше Віталію в Фейсбуці писав і запрошував на інтерв'ю. Хотів сказати, що це запрошення діє незалежно від того, буде він перепризначений чи ні. Тому, якщо хтось там знає, то ви це його передайте. І там я навіть описав, чому, чому саме ми зробимо дуже класне інтерв'ю. А, і там ще редакція задається питанням, а що ж буде з людьми, які вже там подались на вакансії чи прийняли офери. Ну, швидше за все, нічого з ними не буде. Ну, в плані того, що, ну, вийдуть люди на роботу, та й все. Це ж державний орган. І якщо це не політичні посади, а очевидно, що ні, то навряд чи на них вплине заміна міністра.
Які двадцять п'ять ай ті-компаній отримали найбільше доходу у двадцять другому році? Аналітика YouControl. Там статистика така, що найбільше е, доходу отримав EPAM, потім GlobalLogic, потім Luxoft, потім Ciklum, потім Intellias, потім Infopulse, Логіка і так далі. Нагадаю зайвий раз, що ці цифри насправді майже нічого не означають, тому що компанії, вони заводять виручкою в Україну тільки ті гроші, які, по суті, треба витратити на операційну діяльність тут. Тобто на зарплати, на оренди там і все таке. двадцять шостого вересня виходить двадцять шостого вересня виходить оновлений Windows одинадцять двадцять три ейч два. Головна функція – помічник зі штучним інтелектом Copilot. Е, Microsoft робить апдейт Вінди, навіть не чекає мажорного релізу для того, щоб викотити Copilot для всіх. Е, він буде прямо на рівні Вінди, і він буде в різних програмках. Е, там вони показали дуже класний ролик, де показано, як це все працюватиме, що там можна буде по тексту клікнути одразу з самаризацією його отримати, і там він усюди допомагатиме. Ну, що сказати, гонка штучного інтелекту триває, Microsoft явно в цьому щось типу лідера. Побачимо, наскільки зручно буде цим всім користуватись. І мені особисто дуже радісно за Paint. Вони там його прям розвивають дуже сильно, і, судячи з ролика, є прям ці леєри з'явились. Чи вони там давно? Коротше, хто користується Paint, напишіть, там давно класно стало, чи тільки буде. Що з ен ді ей, податками та договором про неконкуренцію? Запитали GlobalLogic про те, чому і як компанія переводить айтівців на гіг-контракти. Нещодавно була новина, що GlobalLogic переводитиме всіх на гіг-контракти в рамках правового режиму Дія City. І ось записали таке інтерв'ю з Head of Legal Ukraine GlobalLogic Дмитро Лиганов. І там у нього попитали все, прям кому цікава ця тема, я прям раджу почитати матеріал. Що там з цікавого? Ну, він розказував, що це нова штука, тому вони якби розбирали з нуля і, і досліджували, що ж саме там е, відбувається і як краще там формулювати всі ці штуки і все таке. Серед іншого, він поскаржився на те, що складно зрозуміти систему лікарняних і лікарняних виплат їх спеціалістам, бо там, з одного боку, їх можна так суворо не вести їх облік, як е, по КЗОТу, чи як там правильно це називається, ну, коротше, кодекс законів про працю. Але у той же час треба, тому от у них там такі питання. Потім він там ще казав, що дивно рахується, ну, для них було дивно, е, як рахуються доходи компанії.
Е, бо там же ж доходи на виведений капітал, і я так зрозумів, що в цей виведений капітал рахуватимуться їх видатки, видатки компанії на оплату певних послуг, типу оренди офісу там, чи, чи якогось обслуговування. І, звісно ж, запитали у нього про неконкуренцію та ен ді ей. Він сказав, що це абсолютно нормальна практика, і взагалі ми завжди заключали, і все таке. І тут, звісно, це ж теж є. І нам окремо зазначено, що у деяких людей виникали питання, ми їм все пояснили, і питань не виникло, тому що, і мені здається, це важливе зауваження, вони накладають оці обмеження не на роботу в певних сферах, те, як я розумію, чого здебільшого боялось ком'юніті, а саме на те, щоб люди, коротше, які працюють в GlobalLogic і познайомились з клієнтом, не йшли працювати там напряму до клієнта, чи якось його не переводили кудись там в нову компанію і все таке. Це поки що звучить досить розумно. Мені здається, що дуже сильно е, градус занепокоєння знизився б, якби компанії почали масово викладати відкритий доступ в свої їх контракти, щоб їх можна було уважно почитати. Бо там був випадок недавно, коли в одному з їх контрактів знайшли не GlobalLogic, а якоїсь іншої компанії, знайшли, що пункт про те, що працівник зобов'язаний працювати е, там, наступного місяця, навіть якщо за попередній оплата не отримана. Е, я так розумію, що цей пункт вносили для того, щоб убезпечити від перерв в роботі, якщо відбувається перерва в зарплаті. Коротше, GlobalLogic кажуть, що вони дають почитати їх контракт, але тільки для тих, хто в процесі співбесід і там десь на етапі фінального офера. Мені здається, що було б прикольно, щоб всі компанії, які кажуть, що це все окей, виклали свої їх контракти, можливо, там е, заблюрили якусь е, сенситивну інформацію, але ж більша частина, там не має бути нічого секретного. От, е, ще там зазначено, що вони в процесі переговорів з людьми не дають вносити туди правки, тому що це серед іншого несправедливо відносно інших співробітників. Мовляв, ну як це один хтось виторгує собі якісь окремі умови, а інші, виходить, цього не отримують. Ну і що, типу, в них шість тисяч людей, дуже важко це все менеджити. А, ну і ще там запитали в нього про, що там, чи не чути, чи буде бронювання для їх контракторів, але там нічого нового поки не ясно. тридцять дев'ять відсотків фахівців імітує знання штучного інтелекту. Дослідження. LinkedIn зробив глобальне опитування серед майже тридцяти тисяч професіоналів у вісімнадцяти країнах, зокрема Північна Америка. Там цифри такі. п'ятдесят вісім світових професіоналів вважають, що штучний інтелект суттєво змінить спосіб роботи вже в наступному році. Коротше, там дуже багато оптимізму, але тридцять дев'ять відсотків зізнались, що імітують свої знання, аби не програвати серед колег. Проте, чи соромно вам, що ви шарите в штучному інтелекті, не так, як люди, які вдаються навколо, пишіть в коментарях.
Під час атаки на бухту в Севастополі в Starlink стався збій. Збіг. Починається топік на форумі словами «ніколи такого не було» і от знову. Коли була атака на оці кораблі в бухті в Севастополі, здається, що це вже було ціле життя тому, але насправді тиждень типу пройшов. Там по даним NetBlocks було падіння трафіку, що як ніби він трохи вимикався. Але нібито е, нічого такого, тому що, е, як сказав сам Айзексон, сам Айзексон, це той, який біограф Маска, Ілон передав управління над українськими старлінками, але, здається, не усіма, а частиною з них, тими, які для військових, передав управління ними Пентагону. Тому він більше не відключатиме нам старлінки. Starlink зростає, але, як і раніше, не відповідає планам SpaceX. Вийшов матеріал на Wall Street Journal, де згадують обіцяння інвесторам від SpaceX. І, значить, у Starlink зараз все дуже добре. За двадцять другий рік виручка у них була один і чотири мільярди доларів. Це в шість разів більше, ніж за двадцять перший. Але вони планували, що вона мала б бути вже дванадцять мільярдів, тобто один і чотири і дванадцять. При цьому операційний прибуток за планом був сім мільярдів. І всі ці цілі, вони були вказані в п'ятнадцятому році, а в двадцять другому у них був збиток, хоча перший квартал був навіть прибутковим. А, прибутковим був перший квартал двадцять третього року. От. І цікаво, як це буде рухатись, тому що Starlink – це основний проект SpaceX. Ну, не основний, але там зазначається, що значна частина капіталізації SpaceX як компанії – це не перевезення грузів на орбіту, а саме Starlink. Якось інвестори, видно, в нього більше вірять. Побачимо. Швидше за все, Маск скаже, що просто плани скориговані. Ну і зрештою, це ж приватні гроші. Яка нам різниця? WhatsApp запускає аналогічні телеграм-канали для ста п'ятдесяти країн. Це просто смішно. Вже вкотре вони запускають канали. Все ще в Україні я, наприклад, не можу створити канал в WhatsApp, але стають відомі певні подробиці. Наприклад, те, що автори зможуть редагувати пости протягом тридцяти днів. Окей. А потім WhatsApp видалятиме пости зі своїх серверів. Чесне слово, я не втомлюсь це повторювати. З такими конкурентами Телеграму друзів не треба. Deezer підвищить вартість передплати, оскільки музична індустрія збільшує збори. Deezer буде піднімати вартість підписки на один євро. І здавалося б, чому я про це розповідаю? А там виявляється цікава штука. Виявляється, коли з'явився інтернет і всі почали багато піратити, то музична індустрія почувала себе дуже погано. І лейбли почували себе дуже погано. Потім з'явились стрімінгові сервіси, перший з них був Spotify, потім решта.
І у музичній індустрії все стало краще, тому що з ними почали ділитись доходами, і все було класно. Зараз ринок, ну, всі ці стрімінги почали повільніше рости, і, коротше, ріст майже зупинився. Але власникам музики треба продовжувати ростити виручку. Тому вони підвищують ціну на свої каталоги. Я так розумію, там же ж договори на різні частинки каталогів укладаються. Коли вони стікають, ті виставляють нову ціну. Тому стрімінгові сервіси змушені підвищувати ціни. І Deezer, я так розумію, один з не найбагатших, точніше, зовсім не найбагатший. І він один з перших зазвичай реагує на оце чергове підвищення. Тому чекаємо скоро підвищення решти. І дякуємо YouTube Premium за те, що він в Україні такий дешевий і там є YouTube музика. Amazon додасть двісті п'ятдесят тисяч співробітників на сезон свят і збільшить середню зарплату. Там матеріал сі ен бі сі, він більше про те, як зміниться оплата в Амазоні, і там, що тепер вона буде від сімнадцяти до двадцяти восьми доларів, і ще там можливі бонуси, і все таке. Але я не перестаю дивуватись масштабом цієї компанії, яка просто може захайрити на сезон двісті п'ятдесят тисяч людей і організувати їх роботу так. І я розумію, що це не дуже висококваліфікована праця, але захайрити і зробити так, щоб вони принесли користь для процесів компанії, а не просто якби переживати це розширення, а потім знову зменшитись. Коротше, це якісь менеджерські чудеса, як на мене. І знов про Amazon. Amazon побудував три неймовірно успішних бізнеси. Тепер компанія намагається знайти четверту опору. Це матеріал Wall Street Journal про те, що там всередині Amazon відбувається. І от цікаво, що вони дивляться на свій бізнес як на три таких стовпа. Перші, перших три стовпа – це торговий майданчик, ну, очевидно, магазин. Amazon Prime вони вважають саме як окремим таким, і вони, я так розумію, ним дуже задоволені. Ну і, звісно ж, ей ві ес. І е, на оцих три напрямки припадає дев'яносто відсотків їхнього доходу. Е, вони припускали, що, можливо, Alexa стане таким четвертим стовпом, але поки що якось не дуже. Е, також вони думали, можливо, це офлайнові магазини, але там Amazon Fresh і Go е, там так і не розширюються, як хотілося би. І, коротше кажучи, вони шукають щось нове і дивляться в тому числі на охорону здоров'я. Apple витратила кілька років і мільярдів доларів на власний модемний чип, який поки що не допоміг розірвати залежність від Qualcomm. Е, виявляється, модемні чіпи, вони складніші, ніж процесори. Е, це матеріал, е, знов-таки, Wall Street Journal, і там вони пишуть, що от модемні чіпи складніші в розробці, ніж от ті самі центральні процесорні юніти, сі пі ю.
От, і, і Apple хотіли позбавитись залежності від Qualcomm декілька років, сформували команду, е, влили купу бабла, і от коли випускали новий iPhone, знов дивились на свій чип, і він їм щось геть не сподобався. Він там щось і грівся, і помилок було багато, і вони знов відклали, зараз будуть перезапускати цей напрям, а з Qualcomm продовжили домовленість до дві тисячі двадцять шостого року. І ще цікаво, що вони там аналізують, чому ж не сталося успіху з своїм модемним чіпом, і зазначається, що усередині команди була погана комунікація і багато розбіжностей. І вплинув поділ команди по країнам, тобто удальонка, і відсутність лідера. Як директор із технологій Microsoft робить компанію сильнішою на ринку штучного інтелекту? Це ще один матеріал від Wall Street Journal, щось їх багато сьогодні. І розповідає вона про Кевіна Скотта, який дуже сильно пушив всередині Microsoft тему штучного інтелекту, і, як ми бачимо, поки що дуже успішно. Він просував партнерство Microsoft з OpenAI на десять мільярдів доларів. Угоду з OpenAI Microsoft розробляв він і сі еф о. Разом з Наделою він зміг переконати в тому, що ця угода потрібна, Білла Гейтса. Не дуже розумію, чому він же ж ніби вже не керує компанією. Ну, але, видно, впливова людина в раді директорів. І, що цікаво, що Скотт один із небагатьох топ-менеджерів не в Редмонді. Вони заради того, щоб з ним працювати, дозволили йому працювати з Сан-Франциско. А всім іншим топ-менеджерам не можна. OpenAI намагається обігнати Google у запуску мультимодальної ел ел ем. Коротше, мультимодальна ел ел ем – це буде, я так розумію, дуже важливе слово наступного року. Це така ел ел ем, яка може приймати дуже різні дані на вхід. Не тільки текст, а зображення, код, звук і так далі. І от Google там на всіх парах робить свою, оце сімейство Gemini, і OpenAI переживає, щоб вони були першими. SoftBank вивчає можливість інвестицій в OpenAI. SoftBank – велика японська компанія інвестиційна, яка серед іншого володіла ARM, чи володіє, продовжує володіти, навіть після ай пі о, більша частина у них, шукає і хоче вкласти в штучний інтелект буквально десятки мільярдів доларів і розглядає серед іншого OpenAI, але OpenAI дуже специфічний об'єкт для інвестицій, тому що у них же ж там є нон-профіт, є профіт, і вони інвесторів якби пускають, але не у власність, а от як була угода з Microsoft, типу, ви нам вкладаєте десять мільярдів, ви заробите е, там X, скількись іксів, а потім все, у вас ніякої власності немає, а власність лишається у нон-профіта. Коротше, складна там юридична схема.
Ілон Маск допустив введення платного доступу до Твіттера для всіх користувачів. Коротше, він каже, що це єдиний спосіб ефективно боротися зі спамом, і, походу, це буде як, пам'ятаєте, колись в Однокласниках для того, щоб зареєструватись, треба було послати платну смс-ку. От в Твіттері буде щось схоже, мені здається. Завод ті ес ем сі в Аризоні майже не допоможе США самостійно виробляти передові чипи. Там же ж триває оцей процес диверсифікації чипової залежності. Штати якби кажуть, що вони Тайвань підтримують, але при цьому краще було б, щоб виробництво чипів було і десь у нас. І там навіть виділяється під це дотації, і на ці дотації ті ес ем сі вже там в Техасі десь будує величезний завод, і типу буде там багато чого виробляти. Але от виявляється, що багато складних чипів потребують складання у Тайвані. Так звана упаковка. Такого роду чипи потрібні Apple, Nvidia, Tesla та ей ем ді. І вони, ті ес ем сі не планує реалізовувати упаковку чипів в Штатах, і вони планують якісь, я так розумію, вироблені в Штатах, вести на Тайвань, там упаковувати і повертати. Коротше, Штатам доведеться Тайвань прям захищати. І на цьому на сьогодні майже все. Курс біткоїна дев'ятсот сімдесят дві тисячі шістсот сорок дев'ять гривень, курс етеру п'ятдесят вісім тисяч двісті п'ятдесят вісім гривень. Випуск для вас підготував та провів я, Юрко Федоренко. І окрема подяка Ірині, без якої цей е, випуск в похідних умовах записати б не вдалося. До зустрічі!